Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. На вулиці тиша, соболюги гавкають. Чуєте? Гавкотять, так. І у мене <clears throat> був деякий нюанс. Е, Одного разу собака розривалася до, блін, до часу ночі, так. І сусід дзвонить і говорить: "О, твоя собака гавкотить, йоптіль-моптіль, блін, там що там, ти заї, там зроби щось із своєю собакою". А <clears throat> я йому говорю: від, відкрий вікно і послухай, блін, все село гавкотить". От, чуєте, так? От. Швендіє чийсь чужий котяра. Ну, блін, швендіє та й швендіє. І, блін, і е, що я цим хочу сказати, що на наступний день, от, моя любов, от вона гавкає поряд, так, Бонітос, моя, моя Бонітос, вона розривалася на наступний день, це просто капець, просто, ну, жорстко, вона гавкотіла так, що, ну, це просто кирдик. І тут сусіду розхреначили віконце в машині і витягли все, що тільки можна було витягти з тієї машини. Там магнітолу, там грошики або іще якусь там хрінь. І <laughs> після того всього приїхали там поліція, там все то сьо, і приходять до мене і запитують: "А ви там щось чули?" Ну, блін, ну що я можу сказати, там чули, не чули, блін, собака розривалася, блін, ти на попередній день мені дзвонив о дванадцятій ночі чи в час ночі і казав: "Бля, йоп, закрий рота своїй собаки". А на наступний день ти ні не чув, блін, але тобі, блін, собака розривалася, а тобі вскрили машину і, блін, розхреначили все і стирили. Ну, блін, отакі от люди. Отакі от люди, блін, в наш час. Але ж вон вони були і до цього. Ну, але зараз занадто сильно активізувалися. І якось так. Бережіть себе і слухайте своїх отих охоронців. Мій охоронець це, ну, це просто, це просто казка. Я її люблю. А ви вже дивіться самі, як і що.